Мої любі вітання! Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава вовіки Богу Святому! Serhii Dolyna, місто Київ, громадська організація Олегів Щит. Зараз буде, буду намагатися невеличке відео стосовно наших крайніх онлайн-змагань Ліга справедливості четверта серія з приводу планів з гирьового спорту в Україні на сезон осені дві тисячі двадцять п'ятого. Також з приводу планів що подальшого розвитку. Таке коротеньке відео. Ну, спочатку, що стосовно Ліги справедливості, четверта серія. Супер! Дуже дякую всім, хто прийняв участь в популяризації гирьового спорту в Україні, популяризації нашої, як ми вважаємо, національної історичної вправи «Козацький жим». На цей раз був козацький жим довгим циклом, козацький жим сидячи. До речі, козацький жим – це вже така наша українська запатентована назва. Навіть подали на торгову марку «Козацький жим», хай буде. Бо в білорусів є ж білоруський жим, от, там є Мацкевич, Гирьовик робить, а у нас буде козацький жим. Це наша вправа, тому що ми віримо безпосередньо, що е, вправи з гирями і гирьовий спорт безпосередньо українське коріння, його заснування, наші витоки. І так, повертаючись до наших змагань, Ліга справедливості чотири, в нас приймала участь майже вся Україна географічно, е, північ України, схід, захід, центр України. Ось також дві країни долучилися до наших змагань, це Литва у обличчі Маріуша Брутуліса, а також команда Італії. Дуже дякуємо їм за це, що вони поділяють, поділяють нашу вправу «Козацький жим гирі». Також у нас була вправа half snatch, вправа на півривок з довільною зміною рук. Така вправа є в I K M F, International Kettlebell Marathon Federation. Дуже були гарні результати. Ну, давайте відмітимо абсолютні результати цих змагань. Абсолютний результат вправі напівривок half snatch належить італійцю, нашому земляку з України Олегу Авреловичу Ілікі. Він зробив з гирю тридцять два кілограми за десять хвилин з довільною зміною рук сто вісімдесят п'ять підйомів. На двадцять четвірки абсолютний результат належить Івану Віргалюку, колишньому пауерліфтеру, ось сертифікованому, а нині тренеру і м- Очільнику команди міста Ладижина і виховує дітей і дорослих спортивний клуб «Ряба Жим». Окремий респект, до речі, команда «Ряба Жим» і місто Ладижин зайняла перше місце в командному заліку на наших змаганнях Ліга справедливості четверта серія. Ось з козацькому жиму довгим циклом абсолютний результат належить нашому побратиму з Литви Маріушу Бротулісу. Він зробив сто двадцять чотири підйоми, гірі тридцять два кілограми, жим з довільною зміною рук протягом десяти хвилин. На двадцять четвірки абсолютний результат належить Богдану Івасюку з Вінниччини. Відкрите об'єднання гирьовиків Вінниччини Богдан, Богдан Анатолійович Івасюк, п'ятдесят років, зробив сто шістдесят п'ять підйомів, сто шістдесят шість, но сто шістдесят п'ять зарахованих. Ось, і е, з жиму гирі сидячи, е, <laughs> улибаю, абсолютний результат належить Сергію Долині. Е, жим гирі сидячи, двадцять чотири кілограми, з довільною зміною рук десять хвилин, двісті п'ятнадцять підйомів. Другий результат Маріуш Брутуліс, двісті чотири підйоми. І хочу підкреслити, особливо для мене, герой цих змагань, представник команди «Ряба Жим», добрий день, чоловік в п'ятдесят п'ять плюс вікова категорія, зробив сто дев'яносто шість підйомів жима сидячи казацького, двадцять чотири кілограми з довільною зміною рук. До речі, хочу виділити команду Ладижина. Ще дуже мені сподобалась дівчинка, котра Анастасія, по-моєму, якщо, вибачте, якщо я помиляюсь, вона виступала на козацькому жимі у Вінниччині на Кубці Курячого, і зараз козацький жим довгим циклом показала дуже гідний результат. Ось, дуже цікава вправа. Ось, до речі, козацький жим довгим циклом був запроваджений саме як подалі нормативна дисципліна в Олеговому щиті, саме з Вінницької ініціативи Богдан Івасюк запропонував зробити цю вправу нормативною. І в подальшому до нового року будуть нормативи з цієї вправи. Ось, бо жати довгим циклом простіше багато кому, ніж жати просто класичний наш український козацький жим. Ось. Також будуть запроваджені нормативи, дай Боже здоров'я, до нового року з козацького жиму сидячи. Багато хто відноситься скептично до цієї вправи. Навіщо її робити, типу кажуть, але ви знаєте, зараз ну, багато хлопців мають проблеми з ногами, і ем, треба жати серед них, якщо ми маємо, немає проблем з ногами, щоб люди не вважали себе якимось не такими, щоб ми робили разом з ними. І по-друге, що козацький жим стоячи, сидячи, він вчить нас жати без допомоги ніг. Це раніше я використовував як допоміжна вправа, а зараз, ну, як змагальна, вона, бачите, має вона рацію, бо ось спортсмен, підкреслю, добрий день, вже за шістдесят років зробив сто дев'яносто шість жимів. І Маріуш Брутуліс з м, м, Латвії зробив двісті чотири. Люди роблять перший раз в житті, бо потім просто хтось мені казав, що попробуй двісті пожати з довільною зміною рук. До речі, нормативи були трохи знижені. Вже два роки проводимо змагання з козацького жиму, і нормативи трохи знижуємо, бо ем, немає у людей можливості робити чисто цю вправу і такі високі результати. Зараз було прийнято рішення разом з нашим головним суддєю організації Олегів Щит Богданом Івасюком, що будемо більш прискіпливіше відноситись до фіксації, по-перше, і більше прискіпливіше відноситись до е, випрямлення суглобів, і, що важливо, на козацькому жимі е, до роботи ніг. Вона повинна бути, ноги повинні бути на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка нерухомі. Навіть італійці дивилися нашу вправу, і е, латиші, і з Австралії наші друзі, і робили нам таке зауваження, що е, треба, щоб ноги були нерухомі, і на це акцентувати, е, акцентувати увагу. Ось, е, я кажу, що якщо ми проводимо якісь видовищні змагання десь на майданчиках, на якісь, якісь показові, можемо як хочете рахувати, але ми прямуємо на міжнародний рівень. Так би інакше, ми хочемо цю вправу запроваджувати по світу, і вона, як ми бачимо, до речі, італієць, я не згадаю зараз італійську мову не дуже, ноль я її знаю, Олега Авреловича Іліки, побратим з Італії, італієць, теж п'ятдесят років має, він зробив козацький жим сто п'ятдесят п'ять разів довгим циклом. Це дуже гарний результат, дуже гарний результат. І це каже про те, що козацький жим йде, крокує світом. І зараз навіть в онлайн лізі всесвітньої гирьового спорту, називається вона The Online Kettlebell Challenge Cup, ТОКС ми називаємо скорочено, проводять козацький жим сидячи п'ять хвилин і проходить весь е, липень. І ваш покірний слуга Serhii Dolyna вже спустився на третє місце. Був на другому. Я пожав з довільною зміною рук гирю двадцять шість кілограмів двісті, двісті, сто, вибачте, сто два рази. Я жав і тридцять два, і двадцять чотири, але там вони кажуть фіксація, фіксація, freeze, тобто замри, і дуже так прискіпливо відноситься до фіксації. Тому ми зараз будемо йти, трохи зменшили нормативи, але будемо більше прискіпливіше відноситись до фіксації і до положення зупинки, повного вирівняння суглобів, як це зараз йде по світу. Бачите, козацький жим кочує трохи в Італію, трохи в Латвію, трохи по, трохи по світу в Токсі, і вони кажуть зупинка, і ми повинні як ем, Батьківщина козацького жиму, давати їм приклад, що ми теж робимо нормальну людську фіксацію. До речі, зараз виклали відео в Токсі, якщо я не помиляюсь, естонець пожав гирю двадцять вісім кілограмів, сидячи п'ять хвилин з довільною зміною рук сто вісім разів. Ось, ось козацький жим крокує світом. Це дуже, дуже цікаво. Ось, з приводу організаційних питань Ліги справедливості чотири, ви знаєте, що ми відразу після останнього поданого результату, наприклад, в неділю, в понеділок вже є протоколи, вже є відео, так було і в нас. Ось, і вже вівторок, середа до вас їдуть медалі та грамоти, якщо наш офіс Київ не бомблять. Ось, на цей раз трохи затягнулося, бо, хоча в положенні в нас медалі та нагородна атрибутика впродовж тижня вказано, трохи затягнулося, ми робимо ще краще, на перші дні все їде, бо ми пішли на, пішли на зустріч деяким спортсменам і, і були дозволено подати заявку прямо в день, коли складали, скидалися відеоматеріали, тому що для популяризації гирьового спорту. І тому основний тираж медалі був готовий ще десять днів тому. Ось, і дороблялися дві медалі, а це робляться окремим тиражем. І деякі спортсмени, не будемо казати їх прізвища, ми за них трохи чекаємо. Будьте уважні, читайте оголошення в групі Олегів Щит, в групі відкрите, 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 відкрите об'єднання гирьовиків Вінниччини, гирьовий спорт Львівщини, група Асоціації гирьового спорту України. Читайте повідомлення уважно. Моя особиста сторінка Serhii Dolyna, в Фейсбуці Богдан Івасюк. Вся ця інформація викладається. Дивіться відео, котре ми викладаємо, вони інформаційні, бо зараз, ну, ви розумієте, ми не можемо робити ем, якісь загальні конференції, змагання офлайн, тому що війна. Хтось десь напередку, хтось не може, можливо, не має можливість їхати, і тому зараз треба звертати увагу на онлайн, є інтернет, переважно у кожного, і будь, будь ласка, дивіться, це робимо ми для вас. І так, стосовно Ліги справедливості чотири, гарні результати, всі молодці, було прийнято, так для нас є ці змагання мотивацією і гарним настроєм. Зараз гарного настрою в нас не дуже є багато з чого брати. І ми зробили нагородження, як давно колись було на турнірі на Львівщині пам'яті Резнікова, нагородження перше-п'яте місце. Ось, тому що, щоб люди мали якийсь сувенир, якусь згадку о своїх У своїх змаганнях і мала була та медалька, тобто перше, п'яте, п'яте місце. Ліга справедливості п'ять в нас вже е, визначена дата. Це буде подача відео двадцять друге, двадцять четверте, двадцять четверте серпня, буде присвячено Дню Незалежності України. Буде дві вправи. Буде козацький жим класичний, стоячи, з довільною зміною рук, гирі тридцять два двадцять чотири кілограми, ніякого коефіцієнта не буде, буде окреме нагородження. Чоловіки двадцять чотири тридцять два кілограми, жінки шістнадцять кілограмів. Все за протоколами, нормативами громадської організації Української Олегів Щит. Юнаки буде зазначено зараз в новині, в прев'ю немає, але юнаки будуть чотирнадцять вісімнадцять років, гирі будуть дванадцять кілограмів і буде нагородження. Ну, нормативи будуть такі, які є, по юнаках окремо нормативів немає по козацькому жиму гирі. Також в нас проводиться, а, хочу зазначити ще, підкреслити, що на цих змаганнях, як змагання будуть міжнародні, буде можливість виконати нормативи по козацькому жиму гирі по громадській організації Український Олегів Щит. Нормативи будуть можливість виконати від третього до майстра спорту по козацькому жиму гирі. Та хто прийме участь в цих змаганнях офіційно, суддя зарахує відповідні підйоми, все буде зроблено без порушення регламенту, той отримує, буде можливість отримати норматив по козацькому жиму гирі від третього розряду до майстра спорту, чоловіки, жінки. Ось, з приводу другої нашої вправи на ці змагання, до речі, ці змагання робляться спільно з Асоціацією гирьового спорту України, бо я вам скажу, хто не знає, Олегів Щит – це є представництво Асоціації гирьового спорту України в місті Києві, бо я є очільником столичної організації Асоціації гирьового спорту України в Києві, відокремлений осередок, Serhii Dolyna є очільником. Тому Олегів Щит – це є представництво Асоціації гирьового спорту України в місті Києві. Ось. І, а так як Асоціація гирьового спорту України є представництвом в Україні World Kettlebell Sport Federation W K S F, ці змагання роблять спільно разом Олегів Щит, Асоціація гирьового спорту України і World Kettlebell Sport Federation. Проводив все Олегів Щит, але ми застосовуємо їх правила стосовно наступної вправи і їх розряди і нормативи. І так, увага! Буде вправа, котра зараз запроваджена в офіційні нормативи World Kettlebell Sport Federation. Це вправа довгий цикл, поштовх довгим, довгим циклом гирі, однієї гирі з одною зміною руки. Називається вона за кордоном One Arm Long Cycle. Ось. І будуть вправи, ця вправа буде запроваджена, вона буде теж на ваговій категорії, як і по козацькому жиму. В нас єдині вагові категорії сімдесят чотири, вісімдесят сім, вісімдесят сім Plus. Ось, і будуть гирі тридцять два кілограми і гирі двадцять чотири кілограми для чоловіків, для жінок шістнадцять кілограмів, все як по нормативах, по нормативах WKSF. Юніори, юнаки, вибачте, буде гиря дванадцять кілограмів. Ось. Нормативів по юнаках немає, на жаль, але така буде вправа і по юнаках. Ось, <clears throat> ми робимо цю вправу і по нормативах, по нових нормативах, вони ще не були на симпозіумі WKSF в Мініни, то, що можна отримати офіційні посвідчення, паспорти, це буде тільки на чемпіонаті світу, але нормативи це є, вони запроваджені, вони будуть обкатуватися на Кубки Європи в Молдові в цьому році у WKSF. І хто виконає е, свій результат, свої, свої, свої підйоми, котрі будуть е, на, на одній ланці з цими нормативами, е, отримує офіційний сертифікат, диплом від Олега Ващита і WKSF з розписом, з печаткою, що ви виконали, наприклад, кандидат в майстри спорту, по-моєму, вісімдесят сім плюс, дев'яносто разів або щось таке, і ви отримуєте диплом, котрий буде свідчити офіційно, що ви цей норматив підняли. Це не путати з тим, що ви отримуєте посвідчення офіційне по WKSF. Воно видається тільки на офлайн змаганнях. Але для себе, для ваших друзів і для себе ви будете знати, і буде офіційне підтвердження, не то, що десь на словах, або ви казали, що я робив. Ну, покажи посвідчення. Буде офіційний документ, що ви підняли такий норматив, буде офіційний сертифікат з печаткою, документ за номером, що ви, ну, наприклад, я зроблю, якщо зроблю поштовх довгим циклом сто дванадцять разів. Це норматив майстра спорту вісімдесят сім плюс по вправі One Arm Long Cycle по федерації WKSF. І я отримую такий сертифікат, котрий буде казати, що я е, виконав такий-то розряд, а ці, е, на, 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 ці підйом норматив дорівнює тому розряду. От і все. Це буде для вас приємно, як мотивація займатися. Ось і мотивація своїм друзям цей наш гирьовий спорт казати, щоб вони їм займалися. Для цього, для чого це робиться? Тому що ми в Україні, на жаль, всі це розуміють, тому нам і пішли на зустріч. Дякую WKSF, дякую Асоціації гирьового спорту, що так ми можемо зробити. Тому що зараз війна в Україні, ми багато хто не можемо поїхати за кордон, дев'яносто відсотків нас не може поїхати, тому що війна, багато хлопців, до речі, дай Боже здоров'я, виступають на наших онлайн-змаганнях прямо з лінії розмежування. Ось, і тому і просто нема фінансової можливості багатьох, навіть хто демобілізований, як я, хто може виїхати, не може поїхати в Італію, бо нема таких грошей. І тому, або кудись там, в Молдову навіть. І тому ми зробили ці змагання. І давайте, тобто, підкреслимо, Ось е, Ліга справедливості п'ять. Ми подаємо е, свої відео двадцять другого двадцять четвертого вересня включно. Буде це зазначено в положенні, скажу вам так. Ось ми робимо дві вправи. Це е, козацький жим стандартний з довільною зміною рук, гиря двадцять чотири тридцять два кілограми, окреме нагородження, все в відповідно нормативах по Олеговому щиту. Друга вправа, ми робимо довгий цикл поштовх однієї гирі по правилах, з одною зміною рук, підкреслюю, по правилах е, і нормативах World Kettlebell Sport Federation. Тому на цей раз це зробить окремо відео наш головний суддя Богдан Івасюк, Богдан Анатолійович зробить окреме відео вам з приводу форми, з приводу зважування гирі, з приводу зйомки відео. Опять зробить це відео, тому що це вже, ну, вже у нас міжнародні змагання, не то, тільки що дві країни приймають участь, а ще в нас розташована, забрендована символіка W K S F і АГСУ, тобто вже давайте відноситься, ну, намагатися по можливості відноситься до спортивної форми і для правила проведення змагання вже стосовно вже нашого регламенту і так, як ми для вас звертаємо. Це якщо ви е, військовий або ви В П О, в Україні це тимчасово переміщена особа, ось, <clears throat> внутрішньо переміщена особа, вибачте, тобто у вас немає можливості спортивну форму гарну, виступайте в чому є. Але ну, з приводу тобто, гідності, звісно, не в трусах, не в босоніж, я маю на увазі там в, гра... в брудних шкарпетках, вибачте, це юмор, але все одно. Ну, тобто нема спортивної форми гарної, тобто будьте добрі, щоб вона була, ну, охайна, тому що весь світ дивиться. Ось, по-перше. І по-друге, що стосовно, стосовно ниж... одягу нижчої частини тіла, що стосовно жиму безпосередньо, а також довгого циклу, ну, що козацького жиму, обов'язково треба, щоб були шорти або велосипедки, щоб не, не доходили до колін. Це сто відсотків вже. І на цей раз, на цей раз, я підкреслю, Богдан Анатолійович ще зробив відео, буде, вибачте, бо ми маємо зауваження від естонців, італійців, латишів. Нас навіть хто не приймав участь, дивляться. Я сам приймаю участь в токсі, і багато хто дивиться. Я з, з допомогою джі пі ті-чату переводжу, і вони задають мені питання, і я червонію. Ось, вибачте, мої любі, вони не всі розуміють ці європейці, що ми не маємо можливості, що тут бомблять через день. Але ну давайте, якщо ми робимо, десь робимо нормально. Я зверніть увагу на нашого побратима Івана Повара, котрий в бліндажі піднімав гирі. Ще в нас наші друзі зараз на триста метрів вбивають е, підарів. Ось, і не виступали, але в них немає можливості, вони не викладали відео. Так що давайте до цього відноситись по-людськи. Ось. Стосовно взагалі Ліги справедливості, ми на цей рік зробимо, дай Боже, сім, ще три серії, зробимо п'яту, котра вже анонсована, зробимо шосту на День козацтва, сто відсотків на День козацтва, дай Боже дожити, це десяте жовтня, Покрова, День козацтва. Ось, і зробимо одну на Новий рік, це сьому фінальну, і буду, так плануємо, от, насамперед, буде сім медалей, вони все будуть більш-менш однакової форми, різне нанесення, і зробимо таку подставочку, де всі ці будуть сім медалей на двадцять п'ятий рік. Тобто двадцять п'ятий рік будемо сподіватися, що ці ще пройде в нас буде всім Ліг справедливості. Подалі вони будуть проходити і офлайн, і як завгодно. Ось ми плануємо в Вінниччині змагання. Давайте так, швиденько вже закінчую. Що стосовно планів з гирьового спорту. Зараз в нас Ліга справедливості п'ять, це двадцять друге двадцять четверте серпня онлайн. Офлайн змагання в нас Асоціація гирьового спорту України, Кубок Незалежності, це Ужгород, двадцять третє серпня. Ось двадцять третє серпня, вправа, ривок дванадцять хвилин з довільною зміною рук, чоловіки, жінки, шістнадцять кілограмів, чоловіки двадцять чотири кілограми. Потім ми маємо, ми маємо чемпіонат України, напевно, так, з гирьового спорту, Федерація гирьового спорту України в Києві тринадцяте, тринадцяте вересня. Ось. Потім кінець вересня, по-моєму, двадцять восьме, тридцяте, щось таке, вересня, Асоціація гирьового спорту України, Львів, чемпіонат України. Потім ми маємо Союз гирьового спорту України, Національна федерація Міністерства молоді та спорту, тридцяте жовтня, друге жовтня, щось таке, буде у нас чемпіонат України. Ось, ну і все, і Новий рік. <laughs> Все, мої любі, дякую, хто подивився, дякую всім за гарні результати, дякую всім за те, що ви були з нами, що ми з вами розвиваємо в ці часи гирьовий спорт, козацький жим гирі, котрий, бачите, йде світом. І неспроста йде світом, бо це наша виточна базова вправа – жим гирі. І бачите, навіть я, котрий живу багато років, от по всьому світу, The Online Kettlebell Challenge Cup, я вже спустився на третє місце, а ще вісім днів, може, спущуся нижче, що мене пережимають. І люди дуже гарно жмуть, і ми, українці, не повинні в нашій вправі, котру ми запровадили, Падати в бруд обличчям. <laughs> Ось, дякую. Так, ще була ідея робити, може, на Лігу справедливості п'ять, я знаю, хто додивився відео до кінця, робити якісь футболки. Може, давайте зробимо, якщо хочете, футболки або щось, якусь атрибутику, є така можливість, дизайн ми робимо більш-менш нормально. Все, все сказав. Стосовно, стосовно наших от зараз онлайн змагань, підкреслю, правил, як знімати, як важити гирі, які будуть гирі є, яка вага буде допускатися, яка ні. Все зробить відео Богдан Івасюк. Ну, забігаючи вперед, скажу, що ми насамперед з поради Всесвітньої федерації гирьового спорту зробимо допуск, так як це онлайн, дозволяється сто грамів, зробимо двісті грамів. Тобто сто грамів похибка дельта на ваги і сто грам похибка на гирю, тобто всі ваги в онлайнах важать по-разному, по-різному, так. І тому зробимо похибку двісті грамів. Тобто двадцять три вісімсот гиря буде канати, тридцять один вісімсот теж буде канати, двадцять три сімсот п'ятдесят вже буде не залік. Ось е, така історія, мої любі. Зараз Богдан вам зробить, Івасюк, ще відео. Все, до побачення. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Хай береже Господь. До побачення.